Фінансовий гороскоп для всіх знаків зодіаку на липень. Овен. Фінансова ситуація у липні буде не особливо стабільною. На початку місяця все складатиметься вдало. Депозити або інвестиції принесуть непоганий дохід, тому ви не будете обмежені в коштах. Але в середині місяця доведеться повертати борги, і вам це навряд чи захочеться робити. Намагайтеся заздалегідь відкласти потрібну суму, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Тельці. Фінансове становище у липні тельців навряд чи можна назвати стабільним. По-перше, доведеться допомагати сім'ї матеріально. По-друге, з'явиться дике бажання балувати себе новими покупками. Тому витрати зростатимуть у геометричній прогресії. Але піддаватися спокусам не варто, бо зберете собі джекпот з боргів. До речі, про азартні ігри. Ні в які авантюри вам вплутуватися не можна. Ризикуйте програти набагато більше, ніж виграти. Близнюки. Фінансове становище близнюків у липні покращає. Керівництво нарешті оцінить їхній внесок у роботу компанії і підвищить зарплату, і, можливо, навіть дасть премію. Або з'явиться новий вигідний проект. Але зірки не рекомендують якнайшвидше витрачати вільні гроші. Краще їх відкласти чи інвестувати у щось. Взагалі, зараз варто переглянути своє ставлення до грошей. Треба навчитися не економити, а заробляти більше. Ви маєте для цього всі шанси. Рак. Хороші новини. У фінансовій сфері на вас чекають зміни на краще. Але, на жаль, це відбуватиметься поступово. І оцінити успіхи вдасться лише наприкінці місяця. Також у цей час у вас з'явиться багато нових можливостей, які допоможуть перейти на новий рівень доходу надалі. Якщо ви ними скористаєтеся, звісно. Ще цього місяця вам вдасться заявити про себе. І хоча це може спричинити деякі конфлікти, саме така тактика виявиться найбільш виграшною. Лев. Якщо ви роздумували почати свій бізнес, то зараз саме час підготувати йому міцну основу. Успіх буде на вашому боці, але все ж таки без працьовитості та цілеспрямованості не обійтися. Будьте обережні і не дійте бездумно, у вас є недоброзичливці, які так і чекають на ваш крах. На роботі у вас все складатиметься добре, але ви можете примножити успіх, якщо увімкнетеся в робочі завдання на максимум. Зусилля, витрачені досягнення мети, окупляться подвійно. Діва. Фінансова ситуація у липні буде неоднозначною. З одного боку на вас чекає стабільний потік грошових надходжень, з іншого боку, витрати цього місяця теж будуть великі, і скоротити їх навряд чи вдасться. Витрачати гроші найкраще на благоустрій будинку. Зірки нагадують, що зараз це вигідне вкладення, а заробити найбільше вдасться, якщо впевнено візьметеся за реалізацію своїх ідей. Ризикніть, втіліть у життя навіть безглузді і нестандартні ідеї, вони виправдають себе.
Терези. Грошей цього місяця ви отримаєте набагато більше, ніж планували, тому зможете закрити борги та розібратися з усіма фінансовими труднощами. Якщо, звісно, стоїте перед спокусами. А їх у липні буде багато. Яскраві цінники та розпродажі заманюватимуть вас залишити всю зарплату в магазині. Зберігайте спокій. Далеко не все з того, що ви запланували придбати, варто вашої уваги та витрачених грошей. До речі, зараз у вас з'явиться шанс значно наблизитись до мрії. Скорпіон. У липні ваше фінансове становище буде дуже стабільним. Джерела доходів працюватимуть налагоджено і без збоїв, а суттєвих витрат не передбачається. Більше того, зараз ви навпаки схильні до накопичення та ощадливості. Іноді навіть надто. Тому ваша друга половинка може звинуватити вас у нестачі уваги та скупості. Не шкодуйте грошей на невеликі приємні сюрпризи або спільне проведення часу. Тим більше наприкінці місяця ваш дохід зросте. Стрілець. Фінансова ситуація у липні у стрільців буде не найстабільнішою. Так, грошові надходження будуть, причому досить великі. Швидше за все, ви отримаєте спадок або почнуть окупатися вкладені кошти. Але з іншого боку, на вас чекає велика кількість витрат, іноді навіть те, що ви заробили. Можливо, доведеться погашати старі борги та кредити. Деякі не встоять від необдуманих покупок, а в когось з'явиться невблаганне бажання швидко збагатитись. Козеріг. Для багатьох козерогів липень стане по-справжньому доленосним. Хтось зірве великий куш або знайде багатого інвестора для реалізації своєї ідеї, а хтось може втратити всі заощадження, якщо неправильно вкладе свої гроші. Але навіть тоді ви не здастеся і продовжите йти до своєї мети. Зірки радять інвестувати у нерухомість. А ось ризикувати та запускати новий бізнес поки не варто. Високий ризик швидко прогоріти. Водолій. У липні багато грошей піде на навчальні курси, лекції та семінари з розвитку певних навичок. Але будьте певні, подібне інвестування зможе дати хороші плоди. Як мінімум, нові знання допоможуть працювати набагато ефективніше, а отже і заробляти більше грошей. Закохані водолії докорятимуть собі за те, що надто багато часу присвячують кар'єрі, тому вирішать відкупитись від других половинок дорогими подарунками. Незважаючи на серйозні витрати, ви спокійно займете гроші своїм знайомим. Риби. Фінансова ситуація в липні буде не найпростішою. Великих фінансових надходжень чекати не доведеться, тому важливо проаналізувати свої витрати та грамотно розподілити кошти. У цей період ваші думки будуть скоріше про сім'ю, ніж про роботу. Але якщо ви продовжуватимете наполегливо працювати, то досягнете успіху і непоганого матеріального бонусу в кінці місяця. Зірки також рекомендують спробувати себе на фрілансі. Ви здивуєтеся, але у вас добре вийде працювати і за межами офісу.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.